Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Розділ другий. Про діалектику чистого розуму у визначенні поняття найвищого добра. Поняття найвищого вже містить певну двозначність, яка, коли на неї не звернути увагу, може спричинити непотрібні суперечки. Найвище може означати або найголовніше, або довершене. Перше – це та умова, яка сама є безумовною, себто не підлеглою жодній іншій. Друге – те ціле, яке не є частиною ще більшого цілого того самого роду. В аналітиці було доведено, що чеснота, як достойність бути щасливим, є найголовнішою умовою всього того, що тільки може нам здаватися бажаним, відтак і всіх наших пошуків щастя, отже, є найголовніше добро. Але від цього вона ще не є повне й досконале добро, як предмет спроможності бажання розумних скінченних істот. Адже щоб бути таким, потрібне ще й щастя, і то не просто в упереджених очах окремої особи, яка робить метою саму себе, а навіть у судженні безстороннього розуму, який розглядає чесноту взагалі у світі як мету саму по собі. Адже потребувати щастя і бути гідним його, але попри те не бути йому причетним, це аж ніяк не може бути сумісним з досконалим волінням розумної істоти, яка мала б водночас усю владу, якщо тільки ми спробуємо мислити собі таку. Оскільки ж чеснота і щастя разом становлять володіння найвищим добром в одній особі, і при тому щастя розподіляється в цілком точній пропорції до моральності, як вартості особи й її гідності бути щасливою, становлять найвище добро можливого світу, то це означає ціле, завершене добро, у якому чеснота як умова завжди є найвище добро, бо воно вже не має над собою ніякої умови, а щастя завжди є щось таке, що, хоча воно й приємне тому, хто ним володіє, само по собі не є абсолютно і з усякого погляду добре, а повсякчас передбачає як свою умову моральну, відповідну законові поведінку. Два визначення, необхідно сполучені в одному понятті, мусять бути пов'язані як підстава і вислід, і то так, що ця єдність розглядається або як аналітична, логічне пов'язання, або як синтетична, реальне сполучення. Перше – за законом тотожності, друге – за законом причиновості. Пов'язання чесноти зі щастям, отже, або можна розуміти так, що прагнення бути доброчесним і розумне здобування щастя є не два різні, а цілком тотожні діяння, бо ж перше не потребує жодної іншої максими, окрім тієї, яка має бути покладена в основу другого. Або ж це пов'язання зводиться до того, що чеснота породжує щастя як щось відмінне від усвідомлення її, як причина породжує дію.
Серед давньогрецьких шкіл було, власне, тільки дві таких, що у визначенні поняття найвищого добра дотримувалися однакового методу в тому, що чесноту й щастя не вважали двома різними елементами найвищого добра, отже, шукали єдність принципу за правилом тотожності, але знову ж таки вони розходилися в тому, що по-різному вибирали з цих двох понять основне. Епікуреєць казав: бути свідомим своєї максими, яка веде до щастя, це й є чеснота. Стоїк казав: бути свідомим своєї чесноти – оце є щастя. Для першого кмітливість була те саме, що моральність, для другого, який вибрав для чесноти вищу назву, тільки моральність була істинною мудрістю. Шкода, що проникливість цих мужів мусимо захоплюватись водночас і тим, що вони в таку ранню епоху вже випробували всі мислимі шляхи філософських здобутків, була застосована невдало для витворювання тотожності вкрай різнорідних понять – поняття щастя і поняття чесноти. Але діалектичному духові їхніх часів відповідало те, що й тепер іноді збива з пантелику тонкий розум. Позірно усувати істотні й геть непоєднанні відмінності в принципах, намагаючись перетворити їх на суперечку про слова і таким чином на позір вимудровуючи єдність поняття, тільки буцімто вживаного під різними назвами, це зазвичай буває в тих випадках, коли поєднання різнорідних підстав криється так глибоко чи високо, або вимагало б такої цілковитої трансформації положень, прийманих доти в даній філософській системі, що людина проймається острахом глибоко вдаватися в реальну відмінність тих понять, воліючи трактувати її як суто формальну неузгодженість. Намагаючись виспекулювати тотожність практичних принципів чесноти й щастя, обидві школи не просто не були між собою одностайні щодо того, як вони хотіли вимучити цю тотожність, а розходилися нескінченно далеко в тому, що одна покладала свій принцип на естетичному ґрунті, а друга – на логічному. Перша – у свідомості чуттєвої потреби, друга – в незалежності практичного розуму від усіх чуттєвих підстав визначення. Поняття чесноти, за епікурейцями, містилося вже в максимі сприяти свому власному щастю, натомість за стоїками почуття щастя вже містилося в усвідомлюванні своєї чесноти. Але те, що міститься в другому понятті, є, щоправда, тотожне з частиною вмісту першого, але не з ним як цілим, і до того ж двоє цілих можуть бути специфічно відмінні одне від одного, хоч би вони складалися з тієї самої речовини, а саме якщо частини в одному і другому сполучено в ціле, в цілком відмінні способи. Стоїк стверджував, що чеснота є все найвище добро, а щастя – тільки свідомість володіння нею як такою, що належить до стану суб'єкта. Епікуреєць стверджував, що щастя є все найвище добро, а чеснота – тільки форма максими для його щастя здобування, а саме полягає в розумному вживанні засобів для нього.
Тим часом з аналітики ясно, що максими чесноти й максими власного щастя з погляду їх найголовнішого практичного принципу суть цілком різнорідні і аж ніяк не є одностайні, хоча й належать до одного найвищого добра, щоб уможливити його, вельми обмежують одна одну в тому ж таки суб'єкті і завдають одна одній шкоди. Отже, питання, яким чином найвище добро є практично можливим, попри всі дотеперішні узгоджувальні спроби, ще й досі лишається нерозв'язаною проблемою. А те, що робить його важкою для розв'язання проблемою, дано в аналітиці, а саме те, що щастя й моральність суть два специфічно геть різні елементи найвищого добра і їх сполучення, отже, не можна пізнати аналітично. Так, немовби, скажімо, той, хто шукає свого щастя, в цій своїй поведінці вважав би себе доброчесним завдяки самому лише аналізу своїх понять, або той, хто дотримується приписів чесноти, вважав себе щасливим уже від свідомості такої поведінки іпсо факто. Воно є синтезом понять. Та через те, що це сполучення пізнається як апріорне, відтак практично необхідне, отже, не як виведене з досвіду, і можливість найвищого добра, таким чином, ґрунтується не на емпіричних принципах, то дедукція цього поняття має бути трансцендентальною. Є апріорі, морально, необхідним творити найвище добро через свободу волі. Отже, й умова можливості його має бути заснована виключно на апріорних підставах пізнання.